Ми вже пройшли опалювальний сезон, через 2 тижні вже закінчується. Я хочу почути, як пройшов опалювальний сезон, чи були якісь проблеми, чи зараз у нас є якісь проблеми, яка ситуація з оплатою комунальних послуг з населенням та інші проблеми, які були під час опалювального сезону. Тому вас прошу, прокоментуйте деякі питання.
Опалювальний сезон 23-24 років в області розпочався організовано та пройшов стабільно. Заклади соціальної сфери, освіти, охорони та охорони здоров'я та житловий сектор були повністю забезпечені теплопостачанням та іншими видами комунальних послуг. В області працювало 863 котельні, які опалювали 344 заклади охорони здоров'я, 911 закладів освіти та дошкільних закладів. Так, централізовано у нас опалювалося приблизно 4 тисячі житлових будинків. До початку опалювального періоду в області було проведено поточні та капітальні ремонти на об'єктах теплопостачання та водопровідно-каналізаційного господарства. Кожен район затверджували ми плани підготовки до опалювального періоду, графіки і проводили навчання. Літом з кожним районі пройшло навчання по підготовці до опалювального періоду. Було у нас підготовлено всі наявні 863 котельні, теплові мережі, теплові пункти. У водопровідному каналізаційному господарстві було відремонтовано та замінено більше як 8 кілометрів водопровідних і до 3 кілометрів каналізаційних мереж. Підготовлено 193 водозабірні свердловини та 95 каналізаційних насосних станцій. Разом з тим, без проблем у нас не було, але основна проблема була це погодні кліматичні умови. Як ви знаєте, в січні місяці в нас були сильні опади у вигляді мокрого снігу з подальшим налипанням і мали випадки перерв у електропостачанні. Ну, в основному це були райони північні, але разом з тим за рахунок наявної спецтехніки проведено тих самих навчань, що я говорив раніше, значить, спрацювала Волиньобленерго дуже оперативно та відновлення електропостачання відбувалося швидко. Щодо проходження опалювального періоду в містах Ковель та Володимир пройшов опалювальний період без жодної зупинки системи опалення та витоків з теплових мереж. У місті Луцьку та Нововолинську мали місце прориви теплових мереж, але були підготовлені аварійні бригади, і ці ремонтні роботи аварійними бригадами проводилися швидко і відновлювання, як правило, відновлювалося, як правило, на протязі одної доби. Основною такою причиною витоків з тепломереж є їх зношеність, яка вже становить приблизно 70%. Щодо постачання газу, ну, область у нас була повністю забезпечена газом. Усі підприємства області, що надають послуги централізованого теплопостачання, які використовують природний газ, це у нас Луцьк тепло, Ковель тепло, Володимир тепло, комунальне підприємство Нововолинськ теплокомуненерго та житлово-комунальне підприємство Рожищенської міської ради мали заключення договори з газорозподільчими мережами «Нафтогаз Трейдинг». Але ще хотів би відмітити, Юрій Михайлович, що у нас 55% теплової енергії виробляється твердопаливними котлами. Також для твердопаливних котлів у нас були забезпечені як вугіллям, дровами, ну і торфобрикетом, який виробляється у нас в області. Щодо виходу з опалювального періоду, у нас вийшло вже розпорядження, підписано начальником обласної військової адміністрації про завершення опалювального періоду, який рекомендовано, наголошую, що рекомендовано органам місцевого самоврядування закінчити опалювальний період, виходячи з кліматичних умов. Це, тобто, на протязі трьох днів температура має бути не нижче плюс 8 градусів. Я хочу тут просто підкреслити, що розпорядження не несе якоїсь відповідальності обласної <laughs> військової адміністрації. Це голови чи керівники громад мають самостійно вирішувати це питання, бо це вже є і постанова, що не звертати. Є відповідна постанова, що плюс 8 на протязі 3 днів громади повинні самі розуміти і діяти на свій розсуд, і включати, відключати значить, опалення.